В ефірі програма «Цей день» з новинами четверга, 17 квітня. Юлія Вітряк. Вітаю вас. Розпочинаємо з такого. Тепло для лікарень.
В цьому році ми встановлюємо 6 модульних котелень по нашим лікарням.
У Кривому Розі реалізовують енергоефективні проєкти в медзакладах. Тихий вбивця у квартирі.
Він не має ні запаху, ні кольору і є дуже токсичним.
У Кривому Розі медики врятували двох дітей, які отруїлися чадним газом через несправну колонку. Освіта і дозвілля для золотого покоління.
І театр, тут і басейн предлагають, тут хореографія, інформатика, українська мова. Мені цікаво.
В університеті третього віку триває дев'ятий навчальний семестр. Вчора пізно ввечері ворог атакував дронами Дніпро. Є поранені і загиблі. Пошкоджень зазнали будинки, студентські гуртожитки, будівлі навчального закладу та харчового підприємства, а також автомобілі.
Учора ввечері країна-агресорка здійснила масовану атаку дронами «Камікадзе» по Дніпру. Ворожі безпілотники поцілили по цивільній інфраструктурі, спричинивши численні руйнування та жертви серед мирного населення. Загинуло троє людей, серед них 17-річна дівчина. Вона гуляла біля дому в районі відомого серед дніпрян як студмістечко. На власні очі бачила трагедію мешканка району.
Безпілотник сюди почав летіти, дівчинка тут гуляла, забігла у дім, і безпілотник зірвався, і вона тільки забігла і зривною волною стеклами її вбило. Мені здається, що вони вбивають нашу молодь просто. А хто? Тут нікого нема. Ну, у нас на один під'їзд будинок. Від обувної фабрики ми тут 100 років, ну, живемо його, як, ну, нема тут у нас нікого.
Внаслідок нічної атаки постраждало понад 30 людей, серед них п'ятеро дітей. Руйнувань зазнала інфраструктура.
У місті понівечені з десяток багатоквартирних будинків та стільки ж приватних. Пошкоджені корпус навчального закладу, гуртожиток, гімназія, а ще харчове підприємство, пошта, друкарня, адмінбудівля, магазини, майже півтора десятки авто.
Мешканці, які пережили страшну ніч, діляться пережитим.
У мене дитина маленька є, в перший клас ходить. Емоцій було дуже багато. На тривогу реагували, те, що летіли шахеди, були в курсі. Перший звук шахеда був дуже гучний. Почули, як він жужить. Я забрала дитину, ми побігли швиденько в коридор, і з того моменту все почало. Все почало взриватися. Це перший приліт був Подвір'я будинку і все скло, яке ви бачите, воно все просто отак сипалось і все далі взривалося, все падало. Ну, це було дуже гучно і це було дуже страшно.
Наразі в лікарнях залишаються 16 постраждалих. Один із них у важкому стані. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Автономне тепло для лікарень і розвиток енергоефективності. У Кривому Розі активно впроваджують енергоефективні рішення в медичних закладах. Цьогоріч у лікарнях міста встановлюють 6 модульних котелень, які забезпечать автономне опалення, стабільну подачу тепла та суттєву економію бюджетних коштів.
Для Кривого Рогу питання своєчасної подачі тепла до житлових будинків та об'єктів критичної інфраструктури, зокрема медичних закладів, є надзвичайно важливим. Саме тому у місті реалізовується низка ініціатив, спрямованих на підтримку та розвиток медичної сфери. Однією з таких є проєкт підвищення енергоефективності в громадських будівлях, який охоплює й медичні установи.
В цьому році ми встановлюємо 6 модульних котелень по нашим лікарням. Модульні котельні – це котельні, які працюють на газу, які зможуть лікарні повністю перейти в автономність. Ну, по-перше, це гарантована подача тепла. По-друге, це суттєва економія для лікарні, і ці гроші можна витрачати на там інші речі, зв'язані з медициною.
За останні роки в лікарнях Кривого Рогу вже було реалізовано чимало важливих проєктів – від ремонту приміщень до термомодернізації. Сьогодні ж вони стали частиною нового етапу – впровадження енергоефективних рішень у межах співпраці з міжнародними партнерами.
Проєкт здійснюється за підтримки німецької компанії GIZ. Наразі виконується розробка проєктно-кошторисної документації, виконується оснащення фундаменту під цю котельню, потім буде установка, підключення і запуск в роботу.
Такі ініціативи – це вклад у стабільну енергонезалежну медицину міста, яка відповідає сучасним стандартам. Наразі до Кривого Рогу вже завезено 3 одиниці блочно-модульних котелень. На черзі поставка ще 3.
Із 6 модульних, цих блочно-модульних котелень, що ми ставимо на лікарні, 5 ставиться в зоні теплоцентралі, в зоні дії теплоцентралі. Теплоцентраль, всі знаємо, державне підприємство, підпорядковане НАК «Нафтогаз України». У нас на них вплив, м'яко кажучи, дуже обмежений. А ці котельні, хоч і будуть в зоні відповідальності теплоцентралі, будуть передані на баланс теплосіті. Ну, тобто вони будуть підпорядковані місту. І ми 100% розуміємо, що 6 лікарень ми переведемо на автономні блочно-модульні котельні.
Михайло Бистров, Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
У Центральному міському районі двоє дівчаток 8 та 10 років ледь не загинули через несправну газову колонку. Діти отруїли чадним газом, постраждалих доставили до дитячого реанімаційного відділення 16-ї міськлікарні. Деталі розповіли медики.
Самовільне встановлення газових приладів або нехтування правилами їхньої експлуатації нерідко призводить до отруєнь або навіть летальних випадків. Цього разу трагедії вдалося уникнути. Криворізькі медики врятували двох дівчаток віком 8 і 10 років, які отруїлися продуктами згоряння побутового газу. Парамедикиня Владислава Богданчик та молодша медична сестра бригади екстреної меддопомоги другої підстанції Вікторія Пащенко, які приїхали на виклик, діагностували у дітей гостре отруєння продуктами згоряння побутового газу.
До нас на лінію 103 зателефонувала мама і тривожно викликала швидку з приводу, що дитина втратила свідомість. На момент, коли вона викликала одній дитині, в цей момент інша дитина також втрачає свідомість. Це Центральний міський район з нашої підстанції. Коли приїхала бригада, то старша дівчинка була вже в свідомості, менша дівчинка була в свідомості, але вона була така спутана свідомість. Мама пояснила, що діти знаходились в приміщенні, де горіла газова колонка. Дітей спочатку на вулицю, тоді взяли в автомобіль швидкої допомоги, дали кисень, дітям стало краще. І їх госпіталізували до профільного відділення дитячої лікарні.
Діти прибули до приймального відділення структурного підрозділу 16-ї лікарні в важкому стані, але стабілізованому. І надалі вони були госпіталізовані до дитячого реанімаційного відділення, де знаходилися протягом доби. Після чого стан їх середньої ступені важкості був. Їх перевели для подальшого спостереження в педіатричне відділення, в якому вони знаходилися ще протягом доби. В задовільному вже, в принципі, в задовільному стані вони виписані для подальшого амбулаторного спостереження сімейним лікарем.
Газовики кажуть, діти стали жертвами так званого тихого вбивці – чадного газу, без запаху й кольору, але смертельно небезпечного.
Якщо в приміщенні немає доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція або є несправні газові прилади, в ньому може накопичуватися чадний газ. Він не має ні запаху, ні кольору і є дуже токсичним. Саме тому його називають тихим вбивцею. Потрапляючи через легені в кровоносну систему, чадний газ блокує здатність крові доносити кисень до тканин.
Особливо ризик зростає в холодну пору року, коли інтенсивно використовуються газові прилади. Дотримання простих правил експлуатації допоможуть врятувати життя вам і вашим близьким.
Не залишати без нагляду дітей в приміщенні, де працює газове обладнання. Забезпечувати нормальну роботу вентиляції та регулярно провітрювати приміщення.
Слідкувати за справною роботою газових приладів та проводити своєчасне технічне обслуговування їх, а також встановити газоаналізатор і детектор чадного газу у приміщенні. Якщо ж є ознаки отруєння чадним газом, такі як запаморочення, нудота, блювота, головний біль, треба виключити всі прилади, окрім електричних, покинути приміщення, вийти на свіже повітря та зателефонувати до рятувальної служби за номером 101 або 112, викликати швидку допомогу за номером 103 та аварійну газову службу за номером 104.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.
Місто продовжує підтримувати соціально важливі ініціативи. Збережено всі соціальні програми, серед яких проєкт «Університет третього віку». Лише у Саксаганському районі дипломи вже отримали 282 студенти. Зараз триває дев'ятий навчальний семестр, який завершиться 12 червня.
Для того, щоб потрапити до інтернету, нам необхідно використати спеціальні програми. І ці програмки називаються браузерами.
Уже третій місяць триває дев'ятий навчальний семестр університету третього віку. Цьогоріч до нього долучилися майже 400 студентів поважного віку. Заняття проходять на базі районних територіальних центрів соціального обслуговування.
Наші люди золотого покоління мають можливість вивчати українську мову і літературу, психологію, інформатику, займатися хореографією та скандинавською ходьбою. За весь період існування університету тільки в Саксаганському районі навчання пройшли 282 студенти. А саме в 2025 році до навчання приступили 42 студенти. Найстаршому з них в травні виповниться 85 років, а наймолодшому 62. Ми дуже дякуємо нашій міській владі, дякуємо фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» за те, що в такий складний час вони дбають про людей старшого покоління.
За кошти міського бюджету відремонтовано та облаштовано комп'ютерний клас, актову залу, укриття на 50 осіб і створено пункт незламності. Зі студентами зустрівся голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Що наш університет третього віку – це навіть не про навчання, хоча навчання дуже важливе і цікаве, а про наше відношення. Відношення керівництва міста до людей золотого, як ми називаємо, да, віку. Ми хочемо, щоб ви знали, що ми вас любимо, що ви дуже цінні для нас, що ми вам вдячні за ваше життя. І більш за все не хочемо, щоб ви були там самотніми. Ви потрібні країні, своїм родинам, своїм дітям, онукам і нам дуже потрібні. Для мене головне, щоб ви були задоволені, якщо чесно. І вважали, що це корисно.
Людмила Іванівна днями відсвяткувала свій 69-й день народження. Каже, вести активний спосіб життя і навчатися ніколи не пізно.
Закінчувала зразу технікум громадського харчування, тоді Харківський інститут громадського харчування.
Ну, а зараз вчуся в університеті третього віку. Дуже подобається. Ми не тільки тут навчаємося, але й спілкуємося. Я познайомилася, знайшла собі подруг нових, і життя якби змінилося в кращу сторону. Зараз я не працюю, тому в мене вільного часу більше. І хочеться більше знати українську мову, а також ось зараз вивчаємо комп'ютер.
У теплій атмосфері відбуваються не лише заняття, а й чаювання, обміни досвідом, нові знайомства.
Ми дуже різні і за віком, і за темпераментом, але одне бажання бачу у всіх, як більше навчитися. Ми тут чаюємо, пригощають нас чаєм, смаколиками і тут ведемо бесіди. Цей проєкт, я вважаю, в місті в такий важкий час, він розвивається.
Серед студенток особливого вишу Ірина Євгеніївна, нова криворожанка з грудня 22-го.
Я приїхала з Херсону вже після окупації, і тут знайома мені запропонувала пожити на квартирі. І в самому центрі міста, я живу на 95-му кварталі. Вивчила город, мабуть, навіть краще, ніж Херсон. Дуже велике місто, 126 кілометрів, саме велике місто в Європі. Прочитала в телеграмі о том, що є у вас це. Потім я по телебаченню бачила о том, що є університет такий. Я сюди позвонила і стояла на черзі. Тут і театр, тут і басейн предлагають, тут хореографія, інформатика, українська мова. Мені цікаво, мені хочеться цим займатися.
Зараз такий важкий час, нам дуже важко, да? Молодь може себе організувати і якось це пережити. Ми старші, нам дуже важко. Дуже вдячні вам за це все, за це навчання. Допомагають вижити нам в цих стресових ситуаціях.
За весь період існування університету його слухачами стали понад 2600 криворіжців золотого віку. Навчання у дев'ятому семестрі триватиме до 12 червня, але вже відкрито запис на осінній семестр. Звертатися можна до терцентрів і виконкомів за місцем проживання. Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Цей день.
Цей день триває, далі будуть такі теми. Вернісаж у виставочному залі.
Намальований півень та соняхи як символ України.
Нагороджені переможці і призери всеукраїнського конкурсу «Навчальний малюнок». Два золота, срібло та чотири бронзи.
Йде розвиток спорту, йде розвиток суддів.
Криворіжці серед кращих на чемпіонаті України з фунакоші шотокан карате. Найсильніший армрестлер країни.
Межа є, це отримати звання заслужений майстер спорту.
Криворіжець Олег Михайленко став абсолютним чемпіоном України з армреслінгу.
У міському виставочному залі сьогодні відкрилась нова експозиція «Світ графіки». Нагороди за творчість отримали переможці та призери всеукраїнського конкурсу «Навчальний малюнок».
У Кривому Розі відбувся вже 19-й всеукраїнський конкурс «Навчальний малюнок». Він об'єднує юних та дорослих художників з різних областей України. Близько 200 робіт переможців та призерів конкурсу нині можна побачити в міському виставочному залі.
Тут представлені роботи 19-го всеукраїнського конкурсу навчального малюнку «Світ графіки». Більше 150 робіт з 13 областей нашої України і 16 невеличких селищ. Тут представлено три вікових категорії. Перша вікова категорія – це малюнки, які діти зробили з темою стилізований натюрморт. Друга вікова категорія – трошки старші діти, там представлені роботи складного натюрморта. І третя вікова категорія дорослі представили портрет на цей конкурс.
У картинах художників-аматорів образи, продиктовані дитячою фантазією.
Намалював цей натюрморт, тому що він мені дуже сподобався. В ньому намальований півень та соняхи як символ України, та кувшин.
У художників з Кривого Рогу і не тільки великий простір для творчих змагань. У місті створені всі умови для розвитку дітей. Працюють 18 мистецьких шкіл, проводяться традиційні конкурси.
Цього року провели конкурс дитячої іграшки, конкурс всеукраїнські графічні метаморфози. Ось нещодавно у нас був конкурс «Олівець-малювець». Сьогодні ми проводимо навчальний малюнок. Ми створюємо всі умови для того, щоб діти наші мали змогу розвиватися, для того, щоб діти поменше знали цих жахів війни, щоб оце прекрасне мистецтво, яке зараз виставлено, зараз ми презентуємо в виставковому залі, щоб воно лікувало їх зранені душі і щоб вони це мистецтво дарували всім криворіжцям.
Хочу щиро подякувати викладачам, організаторам, тому що вони надихають, вони спонукають, вони мотивують і змушують рухатись вперед не тільки дітей, а й викладачів. Те, що ми підтримуємо наших дітей, те, що вони продовжують, не дивлячись ні на що, творити, малювати, брати участь у конкурсах, це дуже-дуже потрібно.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
У Центральному міському районі в межах другої хвилі реалізації міської соціальної програми понад 6 тисяч мешканців отримають продуктові набори. Допомога передбачена для 18 пільгових категорій населення. Тему продовжить Валерій Кожухар.
У гімназії номер 12 діє один із чотирьох стаціонарних пунктів видачі безкоштовних продуктових наборів у Центральному міському районі. Вже з перших днів роботи другої хвилі цієї міської соціальної програми тут людно. Мешканці пільгових категорій відзначають важливість такої допомоги у непростий час.
Допомога вже не один раз видається за час війни, і вона регулярно видається. І, ну, насущна програма для всіх, я так думаю.
Це велика допомога людям. Дякую місцеву владу, що не забуває про нас в цей тяжкий час і допомагає нам. Зараз ціни на продукти харчування високі, і тому це велика поміч кожній сім'ї, яка отримує гуманітарний набір.
У межах другої хвилі видачі планується охопити понад 6300 мешканців району. Вже у перший день близько 11% з цієї кількості отримали свої пакунки. Для тих, хто не може самостійно отримати набір, передбачена адресна доставка.
В нашому районі, як і було раніше, продовжують працювати 4 пункти видачі продуктових наборів. Це територіальний центр соціального обслуговування і надання соціальних послуг у Центральному міському районі, який знаходиться у Гданцівському парку, вулиця Гданцівська, 15К. Це центрально-міський ліцей «Кредо», який знаходиться на вулиці Великого Кобзаря. Ми зараз перебуваємо у гімназії номер 12 і дитячий садочок номер 195. Пункти працюють з 8 години до 15, також працюють і в суботу. Всі, хто за станом здоров'я не може самостійно прийти і отримати продуктовий набор, і в нього немає кому цього зробити замість нього, звертаються до управління праці соціального захисту населення, і за їх заявками ми такі продуктові набори доставляємо додому.
Для мешканців віддалених селищ Рудничне, Рахманівка, Степне та Авангард працюватимуть виїзні мобільні пункти. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
7 нагород різного гатунку вибороли спортсмени міської федерації рукопашного бою та традиційного карате на чемпіонаті України з фунакоші шотокан карате, що проходив у Черкасах. Вагомий внесок криворіжців допоміг збірній Дніпропетровської області посісти перше загальнокомандне місце. Подробиці змагань у сюжеті Івана Проводова.
Спокій лише уві сні, зізнаються спортсмени Криворізької федерації рукопашного бою і традиційного карате, розпочинаючи новий тренувальний цикл після насичених змагань. Цього разу вони повернулись із Черкас, де традиційно проходив чемпіонат України з фунакоші шотокан карате. Дар'я Носаченко у спорті вже понад 10 років. Вона мріє скласти іспит на пояс і впевнено йде до мети. Її старання підтверджені яскравими виступами на національних змаганнях.
Наша команда виступала у перший день. Виступали всі у чотирьох категоріях. Я також. Це була категорія ката, куміте, фукуго і команда куміте. В командному ми зайняли перше місце, а у особистому я зайняла третє у категорії куміте і третю категорію фукуго. Було цікаво спостерігати за тим, як спортсмени готуються, з кожним роком стає ще більше клубів. До прикладу, цього року стартували два нові клуби з Києва. І була велика конкуренція, було багато гарних суперників, гарних категорій, і це гарний досвід.
Чемпіонат зібрав близько 400 учасників з 9 регіонів країни. У складі суддівської колегії працювали і представники Кривого Рогу – Анастасія Зубко та Михайло Трохимчук.
Суддівська колегія змінюється. Тобто більш молодші судді займають вищі місця, тобто опановують вищу кваліфікацію. Старші судді, які були суддями ще в моєму дитинстві, вже відходять на другий план, займаються тренерством. Тобто це дуже класно, тому що йде розвиток спорту, йде розвиток суддів, це новий погляд, тобто молоді на суддівство.
Криворізька команда у складі 7 спортсменів здобула 2 золоті, 1 срібну та 4 бронзові нагороди. Медалістами стали Анастасія і Дар'я Носаченко, Герман Покосенко, Марк Драч та Олександр Чорний.
Тренерський штаб взагалі задоволений виступом, так як такий складний час виїхати, ви розумієте, і батьки нервують, все, але ми з'їздили, змогли. Наш голова федерації Анатолій Волошин теж задоволений. Сподіваємось на в подальшому на дуже впевнені, гарні результати.
Збірна Дніпропетровської області, до складу якої входили криворіжці, за підсумками чемпіонату посіла перше загальнокомандне місце. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Абсолютним чемпіоном України з армреслінгу став титулований спортсмен з Кривого Рогу Олег Михайленко. На чемпіонаті України з армреслінгу, що проходив у Львові з 8 по 12 квітня, наш земляк виборов одразу дві золоті медалі, підтвердивши свій високий клас і статус одного з найсильніших армреслерів країни. Серед юніорів відзначилися Богдан Гаркавенко та Ігор Телех. Вони здобули бронзові нагороди.
У Львові відбулися всеукраїнські змагання з армреслінгу, які зібрали спортсменів із 22 областей України. Кривий Ріг достойно представили вихованці заслуженого тренера України Сергія Карачуна. Вони виступали у складі збірної Дніпропетровської області та спортклубу ЦПО «Терни». Найбільше враження справив Олег Михайленко, атлет із Кривого Рогу, який завоював два золота у найпрестижнішій категорії плюс 110 кілограмів, ставши абсолютним чемпіоном України 2025.
Таким чином війшов до збірної України, яка буде представляти, він буде представляти нашу країну на чемпіонаті Європи, який пройде в Румунії в кінці травня, а потім на чемпіонаті світу, який пройде в Болгарії в середині вересня. Це, звичайно, дуже вагомий успіх нашого атлета. Він є лідером криворізьких армрестлерів, не тільки криворізьких армрестлерів, а і армреслінга України, тому що в 23-му році в Саудовській Аравії він єдиний представник України, який завоював золоту нагороду на всесвітніх іграх. Ми, звичайно, цим дуже гордимося. Два інших наш лідера юніорів вибороли на чемпіонаті світу у Львові бронзові нагороди. Це Телих Ігор в категорії 80 кг і Гаркавенко Богдан в категорії 70 кг. Це те найкраще, що ми маємо в армреслінгу на сьогоднішній день. Ці атлети дуже перспективні, ну а далі все буде залежати від їхньої наполегливості, мотивації, цілеспрямованості. Но я в них дуже вірю, що вони ще не один раз прославлять наш спортклуб ЦПО «Терни», наше місто Кривий Ріг, нашу країну.
Найсильніший армреслер країни криворіжець Олег Михайленко розповідає, 2025 рік почався плідно, а відтак додає, це гарний показник для відмінних результатів на змаганнях.
З початку року був Кубок світу в Узбекистані. Теж я приймав участь, привіз дві срібні медалі. Теж виступав в категорії плюс 110. І потім от через 2 місяці у нас стартував чемпіонат України. Чемпіонат України – це відбір на чемпіонат Європи і на чемпіонат світу. Відбір це я пройшов. Зараз почну готуватись на чемпіонат Європи. Він в кінці травня буде в Румунії. Межа є, це отримати звання заслужений майстер спорту. Мені залишилось дві медалі з чемпіонату світу, і тоді я отримую звання заслужений майстер спорту. Але до цього треба ще йти.
До збірної України також увійшов юніор із Кривого Рогу Максим Радзимінський, який виграв срібло на чемпіонаті в Закарпатті. Нині хлопець щодня тренується та готується до чемпіонату світу в Болгарії.
Зараз займаю друге та третє місце, але хочу перше. Для цього я кожен день тренуюся по 3 часа, слідкую за своїм Харчуванням і готуюся до чемпіонату світу в Болгарії.
Не менш результативно виступили й інші юніори. Ігор Телих та Богдан Гриковенко вибороли бронзові нагороди. Обидва тренуються під керівництвом Сергія Карачуна і вже мають серйозний досвід на дорослих змаганнях.
Перші слова тренера: молодець, молодчина. Так держать. Б'є по плечу. Каже, давай. Виходи, борись. Замотивований, виходжу, зриваю, стартую. Намагаюся з легкої руки, щоб бути хлистом, як кажуть. І все.
Я займаюся 1,5 року армреслінгом. Вже в взрослій категорії виграв перше місце. Олімп. Турнір був на 3000 гривень. На Україні недавно був, виграв третє місце на лівий. Готуюсь до Кубку Фореста на праву руку, яке відбудеться 3 травня. Запрошую вас.
Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день. На цьому все. Більше новин вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».